Великі літери «Слава Україні» і вертоліт як пам'ять про загиблих у ньому прикарпатських правоохоронців поблизу гори Карачун намалювали діти на стіні подвір'я У М В С України в Івано-Франківській області.
Вирішив дітей до чогось такого гарного задіяти, щоб там не було ніяких. Ну, типу, тут чітко і ясно патріотична тематика із дитячим таким, з дитячими кольорами, з дитячими ілюстраціями. Основна компози... Основна частина композиції займає надпис «Слава Україні», який буде тут основ... ну, типу, так як вісімдесят відсотків малюнку займати.
Автори графіті, учасники проекту «Дослідники» та вихованці дитячого центру соціально-психологічної реабілітації.
Дитина кожна — це окрема історія від народження, скажімо, до, до чи їм десять років, чи п'ятнадцять, але об'єднує єдине те, що вони проживали, проживають, проживали в сім'ях, які опинилися в складних життєвих обставинах. Різна історія, де батьки, скажімо, зловживають алкогольними напоями, де батьки, влаштовуючи своє особисте життя, не мають часу займатися вихованням дитини. В таких випадках діти вилучені з сім'ї, знаходяться в цьому реабілітаційному центрі.
Юні художники знають, що відбувається в нашій країні, знають і про вертоліт, в якому загинули правоохоронці поблизу гори Карачун на Донеччині. Тож з щирими посмішками, наївними поглядами, але й часом такими дорослими думками втілювали у життя патріотичне графіті.
Я сьогодні малював е, графіті "Слава Україні" і гелікоптер.
Захід відбувся до Міжнародного дня захисту дітей за матеріальної підтримки та допомоги проекту реформування кримінальної юстиції щодо неповнолітніх в Україні, що реалізовується на території Івано-Франківська. Віталіна Запорожець, Андрій Васьків. Новини телеканал РАІ.